Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема цілі числа, раціональні числа. Ця тема у нас більш теоретичного характеру. Поповнимо математичний наш словничок новим поняттям раціональні числа. Ну, давайте з цього і почнемо. Запишемо раціональні числа. Що ж відноситься до раціональних чисел? До раціональних чисел у нас відносяться цілі числа і дробові числа. Цілі числа – це які числа, які не мають залишку, да? Наприклад, один, сімнадцять, мінус шість, мінус два. Так? Дробові у нас буває звичайний дріб, наприклад, три четвертих. У нас може бути десятковий дріб, мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. У нас може бути мішане число, мінус одна ціла і одна п'ята. Так? Тобто дробові у нас бувають додатні і від'ємні, цілі числа бувають додатні і від'ємні. В свою чергу цілі числа у нас поділяються на цілі від'ємні числа. Також цілі числа у нас поділяються на нуль, і цілі числа у нас поділяються на натуральні числа. Ще натуральні числа можна назвати цілі додатні. Яке ж це, які ж це у нас числа, натуральні числа? Це числа, за допомогою яких ми рахуємо. Наприклад, зайшли, зайшли в клас і побачили, що в класі є два учні. І кажемо два учні, тобто ми використали натуральне число, або сто тридцять шість учнів в класі, так? Або сімнадцять. Тобто це цілі числа, за допомогою яких ми рахуємо. Ми не можемо сказати в класі мінус два учня, або в класі мінус одна ціла п'ять десятих учня, в класі нуль учнів. Тобто це вже у нас констатація факта. Тобто нам нема що рахувати, якщо клас пустий. Цілі від'ємні числа, тобто це така ж сама історія, тільки зі знаком мінус. Мінус два, мінус сто тридцять шість, мінус сімнадцять. А, тобто, давайте ще раз, раціональні числа у нас бувають, поділяються на цілі і дробові. Цілі у нас поділяються на цілі від'ємні, нуль і цілі додатні або натуральні. Теоретичну частину ми з вами розглянули, а зараз переходимо до практики. Вправа вісімсот сорок. Чи є правильним твердження? Перше, чотири п'ятнадцятих додатнє число. Так, це правильне твердження. Якщо ми не бачимо ніякого знаку перед числом, значить перед цим числом стоїть у нас плюс. Це у нас додатнє. Так. чотири п'ятнадцятих раціональне число? Так, тому що до раціональних у нас відносяться і дробові в тому числі.
Мінус чотири від'ємне число, звісно, ми бачимо мінус. Мінус чотири натуральне число? Ні. Чому? Тому що це ціле від'ємне число, і воно стоїть подаль від натуральних чисел. Натуральні числа – це ті числа, за допомогою яких ми рахуємо. Ми не можемо сказати мінус чотири книги. А мінус чотири – це ціле число? Так, це ціле число. Ми бачимо, що до цілих чисел входять цілі від'ємні числа. Мінус чотири – це ціле від'ємне число, а отже це ціле число. Мінус чотири – раціональне число? Так. До раціональних входять цілі числа, а до цілих входять цілі від'ємні. нуль – натуральне число? Ні. Ось у нас натуральне, а ось у нас нуль окремо стоїть. нуль – ціле число? Так. Ми бачимо, що нуль – це ціле число. нуль – раціональне число? Так. Якщо нуль – це ціле число, а цілі числа – це у нас раціональні числа, тому так. нуль – додатне число? Ні. нуль у нас недодатне і невід'ємне число. Виконуємо вправу вісімсот сорок два. Заповніть таблицю, напишіть слово «так» у разі ствердної відповіді або слово «ні» в іншому разі. Давайте спробуємо. Число дев'ять – це у нас додатнє? Так, це у нас додатнє. У нас перед числом дев'ять не стоїть ні, ніякого знаку, значить там стоїть знак плюс. Так. Від'ємне? Ні. Ми з'ясували, що тут у нас знак плюс. Натуральне? Так. Ми можемо за допомогою числа дев'ять порахувати. Ціле? Так, тому що натуральні числа входять до цілих. Раціональне? Так, тому що цілі числа входять до раціональних. Ми з'ясували, що дев'ять – це ціле, а значить і раціональне. Мінус чотири додатнє? Ні. Ми бачимо мінус. Від'ємне? Так. Натуральне? Ні. У нас натуральні і цілі від'ємні окремо знаходяться. Це ціле від'ємне число. Ціле? Так. Раціональне? Так. Мінус шість цілих дві сьомих – це додатнє? Ні. Ми ж бачимо мінус. Від'ємне? Так. Натуральне? Ні. Це ціле від'ємне число. Ціле? Ні. У нас є залишок шість цілих дві сьомих. Раціональне? Так. Тому що до раціональних належать дробові і додатні, і від'ємні. нуль – це у нас додатнє число? Ні. нуль від'ємне? Ні. нуль натуральне? Ні. Ось у нас натуральні і нулик, нулик окремо стоїть. Ціле? Так. Раціональне? Так. вісім цілих вісім десятих – це додатнє? Так. Ми можемо поставити знак плюс, якщо не стоїть знака мінус.
Від'ємне – ні. Натуральне – ні. Ми не можемо рахувати за допомогою дробових чисел. Ціле – ні. У нас є вісім десятих. Раціональне – так. Мінус сто дванадцять цілих сімдесят вісім сотих. Додатнє – ні. Ми бачимо мінус. Від'ємне – так. Натуральне – ні. У нас є залишок. Ціле – ні. У нас є залишок. Раціональне – так. Як бачите, так ми поставили усюди. Ми будемо в подальшому вчити нераціональні числа, але поки що ви бачите, що раціональними можуть бути як цілі числа, так і дробові, як додатні, так і від'ємні, як десятковий дріб, так і звичайний дріб, мішане число, тобто ну, майже будь-яке число – це у нас раціональне число. Номер вісімсот сорок один. Виберіть із чисел натуральні, цілі, додатні, недодатні, цілі від'ємні, дробові, невід'ємні. Давайте ще раз подивимося на наші табличці, таблички, що таке натуральні числа, за допомогою яких ми рахуємо один, два, три, чотири. Що таке цілі числа? До цілих належать натуральні нуль і цілі від'ємні числа. Що таке додатні? Це числа з плюсиком, тобто праворуч на координатній прямій від нуля, недодатні, тобто від'ємні ліворуч від нуля числа з мінусом, цілі від'ємні, ось вони у нас цілі від'ємні числа. Так, відносяться до цілих, але зі знаком мінус, і дробові невід'ємні числа, дробові невід'ємні, тобто зі знаком плюс, але має бути дріб або десятковий, або звичайний. Ну і поїхали. Натуральні числа. Натуральні – це у нас п'ять, триста двадцять чотири, тридцять п'ять і дев'ятсот сімдесят шість. Цілі числа п'ять, мінус сім, нуль, мінус сто двадцять п'ять, триста двадцять чотири, далі дробові, дробові, мінус два, тридцять п'ять, а, так, дробові, мінус сімдесят дев'ять і дев'ятсот сімдесят шість. Так, всі виписали. Третє, додатні, тобто всі зі знаком плюсик. Це у нас п'ять, це у нас одна друга, це у нас вісім цілих шість десятих, триста двадцять чотири п'ятнадцять цілих три сьомих, тридцять п'ять, тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих і дев'ятсот сімдесят шість. Ми виписали всі числа з плюсиком. Недодатні, а отже від'ємні. Тепер шукаємо всі числа з мінусом. Це у нас мінус сім. Недодатнє, це у нас буде і нуль також, хоча воно не є від'ємним. Мінус три цілих сім десятих, мінус сто двадцять п'ять, мінус двадцять сім цілих одинадцять дев'ятнадцятих, мінус два і мінус сімдесят дев'ять. Цілі від'ємні. Це у нас мінус сім, мінус сто двадцять п'ять, мінус два і мінус сімдесят дев'ять. І дробові невід'ємні, тобто зі знаком плюс, це одна друга, вісім цілих шість десятих, п'ятнадцять цілих три сьомих і тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих.